Е, знаєте, про це треба не тільки говорити, а ще й треба... Мені три треба мікрофон. Так, включений. Так, мій друг Василь, Василь Курій. Ходи, друже, сюди. Ти вже зачекався. А е, ці умпалумпи принесіть мені один ще стільчик, точніше не мені, а моєму гостю. Е, це Львів. А до речі, е, які я міста ще не назвала? Кажіть, хто звідки ще є, кого ще не назвали? Запорізька область. Рівне! Клас. А це Львів.
Слава Україні!
Так, Василь Курій – один із засновників Львівської мануфактури новин, це інтернет-видання. Наш колега, який так само, як і ми, тримає і воює на інформаційному фронті, засновник громадської організації «Люди країни» ще до повномасштабного війни, війни, але після Революції Гідності. Підприємець, громадський активіст. Ти маєш цю посвідчення, щоб проїжджати на площу Ринок?
Ні, не маю.
А хоч щось маєш на машині, щоб їздити собі, паркуватися де хочеш?
Та ні, зізна... зізнаюся, що в перші дні війни щось трошки в мене було на, ну, на склі. Щось треба було, щоб їздити, бо блокпостів було стільки, що ой, це було жахіття. Пересування було важким, <laughs> треба було щось пояснювати кожен раз.
Знаєте, з чого почалося двадцять четвертого лютого у Василя? Тому що він модерує разом зі своїми колегами багато сторінок у соцмережах, і охоплення у вас скільки? п'ятсот тисяч читачів.
Півмільйона, так.
Півмільйона. Це Львівщина, так? І з чим звернувся Василь? До е, всієї влади і, в принципі, до читачів і до глядачів з тим, щоб м- акумулювати зусилля, об'єднатися, не носити зрадоньку, не сіяти паніку, а дуже чітко, правильно працювати в інформаційному полі. Це було, це відео було записано так, знаєш, з таким комком в горлі, я це бачила. А чи спрацювало?
Ну, двадцять четвертого лютого розпочалося з дзвінка редакторки Львівської мануфактури новин. Василь, тут війна почалася, в мене комп'ютер налаштований, я починаю працювати, допоможу з інформацією. Ну, таке враження було, що ця людина вже пережила десять початків війни, і вона спокійно, як професіонал, як людина своєї справи, вона розуміла, наскільки важлива є журналістика і її робота. Вона сказала, включаємося, починаємо працювати. Я був слабший. Я спочатку, так, де діти, де все, так, дружина біля мене, так, ну, треба це якось поскладати. Якийсь бізнес, чекай, це треба згорнути, тут треба розпочати діяти. Коли вже це все поскладав, Уже понеслися, ну, цих, цих позначок ще не було, пам'ятаєте, що літаки мають сідати. Але вже машини Львівщиною їздили на російських номерах, автоматчики російські вже їздили, і вже почався цей неймовірний балаган в інфопросторі. І тоді зрозуміли, що це треба якось гасити і потрібно працювати. І вже десь під обід я зібрався з силами, звернувся до керівництва області, до керівників міст і запропонував передати їм в адміністрацію, в адміністрування всі, всю Фейсбук і там і соцмережі, які були в потужності, а трошки в нас було. І також е, з добра, з погодженням моїх журналістів, наших працівників Львівської мануфактури новин, ми погодилися, що ми переходимо в повне підпорядкування, координацію, щоб нас вела Львівська військова адміністрація і щоб нас вели Зе Се У, служби. Ми не могли більше, як журналістське видання в перші дні війни, працювати самостійно. Це було складно. Ви пам'ятаєте, що було з інформацією, що робилося. Я коли зайшов в чати в бізнесі, в нас є чати, коли я зайшов в чат, і я побачив, що там люди пишуть, що от я в Миколаєві, у мене під вікнами вже колона російських танків, пішли на Одесу. Ну, я це читав. Це людина писала, свідомий підприємець, він вже бачив російські танки в себе під будинком. Я зрозумів, що ну, це все, вони вже доїжджають, ну, до Львова вже доїжджають. І потрібно щось з тим робити. В тих чатах ми боролися і потім активно почали боротися вже на своїх сторінках, вже комунікуючи з людьми. І дуже мені приємно, що відгукнулося керівництво Львівської обласної адміністрації, вже на той час ставши військової. З нами зв'язалася прес-служба, всі сім журналістів перейшли фактично на позаштатну роботу з військовими, з адміністрацією і відпрацювали. І до сьогоднішнього дня ми стараємося комунікувати так, як інформаційне видання. Ну, про такі втрати смішно говорити, ну, але ж втрачаємо в хайпі, втрачаємо, напевно, в якихось переглядах, але точно не спішимося, точно не робимо різних вкидів і, і стараємося кожен раз зважено підходити, програючи, викидаючи інформацію постійно, але кожен раз ми мусимо дуже серйозно зважувати, бо це є інформація, це є зброя, інформація – це є сила. Мені здається, що недооцінили ми і вплив інформації на людей. Ви це, напевно, розумієте. До речі, і до сьогоднішнього дня фінансування в нас ніякого до того і далі від держави немає. Від... Але, дякувати Богу, ми даємо собі ради, і цей волонтерський вклад в цю інформаційну роботу, він є. Він є волонтерським, це друзі-підприємці, ми разом це робимо.
Ми теж робимо внесок, знаєш. І нас утримують глядачі.
Я знаю, нас також.
<laughs> Ми всіх, ми всіх наших глядачів налаштовуємо постійно думати критично, аналізувати, тримати голову холодною. Але я би хотіла тебе запитати не як медійника, не як там, засновника медіаресурсу, а як українця, як активного українця. А що нам треба робити зараз вже, Щоб остаточно перемогти, ми можемо бути спокійні за хлопців, які на фронті, за тих хлопців, які були тут. Що робити нам вже зараз для перемоги?
Для початку ми маємо жити. Ми маємо жити і маємо здобути перемогу в своїх головах. Я так думаю. Ми маємо стати іншими, і ми бачимо, що наше військо, воно стало іншим. У нас є справжнє військо. Але ворог прийшов до нас, тому що ми робили щось неправильно. Ворог не пішов на Фінляндію маленьку, він не пішов забирати Прибалтику. Він обрав нас. Ми дали, да, це не гідники, це наволоч, це не народ. Але ми дали десь слабинку. Ми дали йому надію, що він може сюди прийти. І зараз ми маємо збудувати інше суспільство. Я не знаю, що ми маємо зробити. Я не маю прямої відповіді, але так далі бути не може. Мені зараз дуже боляче слухати, хлопці прийдуть, порядок наведуть, все зміниться, все буде. Це зрада. Хлопці прийдуть, хлопців потрібно буде обігріти, хлопців потрібно буде дати відпочити, хлопців треба буде потрібно сказати, хлопці, ось санаторій, хлопці, тут не потрібно давати хабар, а тут не потрібно прогинатися. Ви маєте країну готову, живіть. А ми зараз говоримо, що хлопці прийдуть, і після того, як віддають своє життя за нас всіх, вони будуть нам ще будувати країну. Нам треба, ми зараз бачимо події, які роз... відбуваються, ми бачимо, що щось воно там зарухалося. Але ці поодинокі випадки, невже ж ми з вами можемо, там, я особисто не хочу, не вірю в це, що е, цих чотириста тисяч заступнику міністра чи якийсь ще там зловлений хабарник, що це якісь поодинокі випадки. Ми маємо систему, ми маємо дуже голосно про це говорити, кричати. Ми маємо готувати кадри. Я не хочу бачити в наступних парламентах України Юлів, Петів. Я не хочу цього всього бачити.
Най Бог милує вже скільки можна.
Я не хочу цього всього бачити, але я точно розумію, що ми не можемо експлуатувати і надіятися на, яких, на, на те, що хтось це зробить. Ми маємо збудувати інститут, ми маємо готувати кадри. В країні має відбутися реформа кадрів і реформа наших голів. Ну, ну це має статися. Ну ми маємо стати якимись іншими. І ми маємо зрозуміти одне, що наша держава буде існувати в одному єдиному випадку, коли вона буде сильна. З таким сусідом, з мерцями, отам за парканом ми, ми, ми приречені або бути сильними і існувати, або вони просто нас розчавлять. Ну, другий варіант ми не допускаємо, бо ми вже це показали.
І ми маємо постійно бути готовими. Ми маємо зрозуміти ще одну, Таня, річ. От я сьогодні вже тут чув, що ми маємо жити. Так, ми маємо одружуватися, народжуватися. Життя має продовжуватися. Ми не можемо зупинятися, тому що їх є сто сорок мільйонів. Так, ми герої. Ми найкраща армія світу. Ми виженемо їх з нашої землі, безперечно. Ми заберемо Крим, це, ну, це, це зрозуміло. Але ж давайте, ну, не будемо там себе так дуже обнадіюватися, що завтра ми зайдемо на Червону площу, будемо по ній ходити, заберемо. Ну, мені воно не треба.
Тобі воно треба? Мені не треба.
Так, і, і, і мерці там залишаться, Таня. Їх буде багато в тих болотах. І нам потрібно розуміти, що ми маємо бути сильними і, можливо, не сама гаряча фаза війни, але конфлікт, він буде тривати десятиліття. Можливо. І ми маємо не, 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 не надіятися, що давайте це завтра завершиться. Ми маємо готуватися до гіршого, тому що сто сорок мільйонів ми не можемо вбити в один день, і ми не можемо це виправити. Отож, нам потрібно готуватися, жити. Живуть же ж країни там, Ізраїль, інші країни живуть, які мають військові конфлікти, вони навчилися з тим жити. І вони не чекають, що хтось прийде, то що через десять років хлопці повернуться втомлені і будуть будувати цю країну. Окрім реформ, які були запущені, має терміново бути запущена реформа зміни політики, місцевого самоврядування, виборів. Це має все мінятися, чиститися просто неймовірними. Я не знаю, якими кроками, але це має бути. Досвід інших країн, я, люстрація, все це має працювати просто як меч, рубати, викидати болото і рухатися далі. Я так думаю.
А ти там, ти там підготував цитату? Прочитаєш зараз?
А, ну, ну, але ж ну, питання не були підготовлені, я просто за ту цитату.
Ах, нащо готуватися?
Так, це цитата Андрея Шептицького, такого великого сподвижника нашого народу. І тоді, коли ще він е, працював над розвитком нашого краю, він точно не вживалося слово люстрація. Але Андрей Шептицький уже знав, що таке люстрація і як вона має виглядати. І він написав: належить також мати список людей, які щиро служили большевикам на шкоду громади. Не щоб їм мститися, але щоб їх стерегтися і не допускати до ніякої громадської праці. Громаду треба оберігати від негативного впливу, хто діяв їй шкоду. І це сказав Андрей Шептицький. І ми маємо про це пам'ятати. Усі шкідники мають бути відсунуті. Ми не можемо розправлятися. Ці люди, багато з людей цих задумалися, вони, ну, ми ж бачимо, коли Боже, не хочу прізвище згадувати цих різних там представників партій регіонів, які вони зараз і працюють в командах, очолюють там цілі міста, адміністрації. Вони стараються, вони щось виправляють, але я не хочу бачити їх нікого. Я хочу, щоб люди, які були дотичні, і це не мова йде тільки про партію регіонів, мова йде про багато інших партій, в тому числі, які, ми, які багато хто вважає проукраїнськими, але заїжджені люди, люди, які підпадають під те, що вони діяли на шкоду громаді, на шкоду своїй країні, ми маємо про них забувати. Ну, ми, це якийсь дисонанс. Ми, ми стаємо на коліна і потім ми повертаємося, і ми чуємо про якісь е, ті речі, які відбуваються, про якісь там вкрадені генератори. Це ж це можна просто з'їхати з розуму. Як взагалі таке може відбуватися?
Бити по пальцях, по руках.
Ні.
А цей ваш начальник патруль...
Нам ка- ка- ка-
патрульної поліції, напевно, теж українець, у вишиванці ж не був в регіонах, правильно?
ка- карати на горло.
Що подарував перепустку.
Ой, ну та Львівщина взагалі зараз е, так на слуху, знаєш, ми маємо цей найбільший хабар заступника, маємо зараз е, заступника прокурора, це якого зняли за, це за, за товариство з львівським олігархатом і поїздки на авто. Маємо е, з податковою конфлікти і скандали з П Д В, маємо вчора цигарків, е, ціла, ціла цистерна затримана, маємо е, поліцейських, які там дівчатам своїм дарують різні речі, які точно не підходять по статуту. Маємо сина Портнова, який покинув країну через шлях, отримавши добро у Львові. Маємо багато чого. Маємо багато чого, і хотілося б, щоб ми зараз побачили з вами, як в країні все ж таки роблять. Ну, ці кроки, це таке, знаєте, трошки з вітряками, але хай вже хоч так воно помаленьку рухається, хоч хай трошки чиститься. І хотілося, щоб на місцях воно теж підчищувалося, бо воно форму, мало би формуватися зверху і донизу.
Ну, але тішить те, що є реакція, коли піднімається це все в медіа, і коли люди про це повідомляють. І мене дуже ж дратує, коли кажуть, не на часі, бо війна. На часі. На часі. Ви знаєте, хто біля вас живе, знаєте, хто треба про це говорити. І звертайтеся до нас, будемо піднімати цю тему. Звичайно, що ми не судді, ми не прокурори, але медіа і те, що ми робимо, це, це велика сила.
Шептицький каже, їх просто треба усунути. Не обов'язково їх там вбивати. Ну, забрати тих людей, щоб хай йдуть десь займаються в сільському господарстві чимось. А медіа, до речі, от танки нам дають, це важливо, але я вважаю, що, напевно, і міжнародні інституції має, мали б задуматися на за формування і фінансування гранти для медійних проєктів. Це, це дуже важливо. Ці речі мають жити, ну, мають право на життя.
Ми нас, ну, це має бути підтримано. І, ну, і, і, і ще раз, от те, що ти говорила, ці впливи, ця політична реформа, ну, назвемо і там політична реформа, вона має відбутися, тому що е, немає правильної політики, виходить все інше тоді, розумієш? Ми починаємо робити медицину, не маючи правильно, ми починаємо е, реформувати поліцію, не маючи цієї волі. Ми починаємо, думаємо про реформу судів, не маючи цієї волі. Ми починаємо з другого боку. Нам потрібно спочатку отримати правильну політичну волю, правильний посил, правильних людей, які наважаться це робити. Може, може за границя нам поможе, я не знаю. Ну, хтось нам все-таки має допомогти.
Зовнішнє управління?
Ну, не зовнішнє управління, можливо, якісь а, кальки, які нам дадуть, якісь а, проекти, як це робилося в інших людей. Ну, дивися, а, в нас завжди там а, дуже багато говорять, ой, там цей молодий, а цей, цей, а цей, а цей артист, там, а цей не має досвіду політичного. Для мене політичний досвід в Україні – це щось страшне. Це вирок. Людина має політичний... Ви, ви, про що ви говорите? Про який політичний досвід в Україні ви можете говорити? Які здобутки української політики? І е, країни, які реформувалися, там Лех Валенса, Вацлав Гавел, ну, це електрик, драматург. Ми маємо зараз артиста, і е, ці люди роблять, робили і роблять непогані кроки. Відповідно, можливо, все ж таки не політики, а можливо, інші люди мають це творити, які не, не є заїжджені. Ну, це про те, що ми вже з тобою говорили. Потрібно змінювати, потрібно міняти підхід, можливо, обмежити взагалі тим, хто хоч раз був, все, на рівні закону. До побачення. Будь-якій раді.
А що робити з ватою?
Ще?
З ватою?
Ну, та що робити? Ну, говорили от хлопці в камуфляжах, вони ж кажуть, ми демократична країна. Ми, ну, ці люди мають право, ну, ми, ми ж не, ці, ну, його, і Господь Бог не вбиває, і ми не маємо права такі речі говорити.
Вбивати ні. Хай пишуть, але хай не голосують.
Ці люди, ці люди є серед нас. Ну, <laughs> позбавити голосування, ну, напевно, це до цього не дійде, але е, позбавити їх впливу на, е, на вплив на мозок людей потрібно. Їх треба забирати з простору, їм треба давати роботу на заводі і в сільському господарстві. Я не ображаю людей, які працюють на заводі і в сільському господарстві, але я хочу сказати, що, власне, від вати треба забирати будь-який вплив на інформацію. Це, це шкідливо, це, це, це опухоль, це пухлина, це все.
На інформацію, на політичні процеси.
Ну, так.
Давай на завершення. Як ми будемо жити після перемоги?
Ми будемо мати дуже великі виклики після перемоги. Я більш ніж переконаний, що після того, як нам допомагають танками, нам допомагають, допоможуть грішми. І сюди прийдуть великі інвестиції. І нам, те, що я вже казав, треба бути готовим зустріти ці гроші. Ми маємо їх впорядкувати, ми маємо їх використати. Ми маємо жити, ми маємо не Святкувати свою перемогу з гучними піснями, а з молитвами про наших героїв. Ми маємо поводитися гідно тих героїв. Нас, напевно, ще тисячоліття, та які там сотні подумали, тисячоліття люди будуть жити в Україні, вона буде існувати, вони мають шанувати і дякувати. Бо на це, напевно, найстрашніше, найлютіше випробування, яке ми зараз з вами переживаємо, гідно переживаємо. І ми після перемоги маємо це шанувати, маємо в міру веселитися, маємо відчувати відповідальність свою за це все. Кожна людина має відчувати відповідальність, хто б це не був і де би він не працював. І маємо зустріти ці гроші, цю допомогу, яка буде. Маємо стимулювати, не використовувати їх, а стимулювати розвиток нашої країни. І ми маємо збудувати дуже міцну, економічно сильну країну. Ми маємо стати такими сильними, щоб ці танки, чи ця будь-яка інша зброя, чи якісь все, що нам потрібно, ми могли собі купити, забезпечити, ми могли утримувати серйозне, професійне військо. І ну, ну ми ж цього вартуємо, ми ж це заробили. Я не знаю, чи ще десь е, на планеті там існують люди, які не вірять в успішну Україну. Це вже зрозуміли всі. З таким народом просто це приречено. І ну, все це відбудеться. Ми відбули от всі наші довгі шляхи історії нашої, але перші три дні війни вони сказали Україні так. Вони сказали Україні бути, і вона зайняла своє місце. Ми ж бачили, як поводилася <laughs> деяка частина цивілізованого світу. І вичекавши деяку паузу, всі зрозуміли, що цій країні бути. І вона є, вона заслужила собі своє місце, і вона буде. Слава Україні!
Героям слава! Головне, що ми зрозуміли, що ми є. Ми один одного знайшли. Василь Кулі, Курій, Львівська мануфактура новин. Василь, дякую.
Дякую вам.
Попереду багато в нас роботи, дуже багато.
Таня, на наступний раз затрембітаєш мені, я знову приїду.
Так.